Питання для відео: три найчастіші питання від підприємців. По суті, які найчастіші питання підприємці задають для нас, як для бухгалтерії. Загалом скажу, велика тема – це податки. Звичайно, люди мусять розібратися в податках, коли ведуть свій бізнес. Але хочу сказати, відзначити, в принципі, ті, хто задають питання, це вже молодці, тому що є підприємці, які ведуть бізнес і не задають питання, хоча до кінця не розуміють. А задаючи питання, ви можете свідомо підходити до ведення бізнесу, можете оптимізувати свої податки, скоротити витрати, ті, що лишні витрати, і думати, як розвивати далі ваш бізнес. Тому в нас, як мінімум, є онлайн-школа, де багато тем я розповідаю. Точніше, більшість циклічних питань, вони є в відео, відповіді. І навіть коли люди мають доступ, частина людей дивиться, вивчає, задає питання, частина людей просто розуміє, що в них є доступ і не дивляться. Тому ті, хто задають питання, вони в принципі молодці, неважливо, це три найчастіших чи не найчастіших. Любі питання бувають цікавими, тому що ми, як бухгалтерія, ми нон-стоп кожен день дзвонимо на інфолінію податкову, в ЗУС, виникають якісь нові комбінації питань, якісь нові ситуації, які ще раніше не були, і нам потрібно їх вияснити. Тому неважливо, чи це популярне питання, чи не популярне. Найкраще, що ви можете робити, це питати разом з нами або своєю бухгалтерією розбиратися, і щоб ви свідомо підходили до ведення свого бізнесу. А хто шукає бухгалтера, запрошуємо до співпраці.